Ірина Олексіївна. Все, тоді Ірина Олексіївна.
В закладах освіти триває навчальний процес, другий семестр розпочався. Сьогодні у нас така знакова подія у ліцеї номер 10. Нагадую, запрошую принагідно ще всіх. У першій годині у нас розпочнеться хепенінг, комплексний підхід у оновленні інфраструктури харчоблоку. Свого роду презентація реалізованого проекту оновлення, комплексного оновлення харчоблоку 10-го ліцею. Запрошені будуть представники фірми, яка розробляла проектно-кошторисну документацію зі Львова, вони будуть присутні.
Угу.
Ми хочемо зробити таке спілкування, підвести підсумки, що нам вдалося реалізувати, і в той же час запланувати на майбутнє, тому що ми знаємо, що цьогоріч наше міністерство запланувало більше 6 мільярдів гривень на модернізацію харчоблоків, і ми хочемо продовжити цю ідею, яка була у нас втілена в двох харчоблоках у нашій громаді. Тому сьогодні у нас такий хепенінг, тому запрошуємо долучитися на першу годину, яка буде складатися з двох частин. Першу годину ми будемо спілкуватися суто по документації, по тому, як це робити, напрацьовувати механізми дальшої співпраці. А друга частина буде, власне, по презентації харчоблоку, про те, яке обладнання поставлено, як він працює, щоб можна було наглядно подивитися, як це все зреалізовано у житті. Тривають третій етап обласних олімпіад. Минулого тижня відбулося 4 олімпіади, цього тижня 5 олімпіад. Сьогодні з історії, завтра з фізики, там з географії, з біології, з математики. В суботу була олімпіада із хімії, перший тур. Приємно зазначити, що всі наші діти пройшли другий тур. Це означає, що всі шестеро будуть переможцями. Це вже якщо вони пройшли перший тур, то це вони були переможці. На минулому тижні ми отримали в рамках співфінансування програми фінансування НУШ. Прикро, звичайно, що це ще від квітня минулого року ті гроші ми перерахували на співфінансування обладнання для НУШ. Аж минулого тижня нам дали обладнання для наших закладів освіти. Ми отримали 30 інтерактивних панелей, доставили з Франківська, розподілили по закладах, тому десь вони вже підключаються і будемо надіятися, що педагоги будуть активно впроваджувати у життя. Також у нас завтра буде зустріч в 11 годині у районній державній адміністрації по третьому етапу пліч-опліч змагань, які плануються у нас у районі. І у нас є дуже багато команд, які вийшли з багатьох видів спорту. Тому буде така нарада по уже моментах проведення.
Добре. Добре, бо я проговорив з Жанною Петрівною, вони просять, щоб ми в Калуші провели змагання по спортивному орієнтуванню, так? Ну, точно треба на це йти крок, якщо так буде, так, ну, то все рівно під егідою вашою буде проводитися, під управлінням освіти. Руслан Богданович, звичайно, буде допомагати, так, але так, щоб ми дійсно, ну, прийняли спортивне орієнтування в Калуші. Ніж там невеликі кошти, можливо, там підуть на медалі, то нічого страшного, але це треба провести.
У нас ще таке питання. Ми б взагалі хотіли, щоб у нас більше видів спорту тут було, тому що якщо ми не проводимо на базі наших закладів, то нам прийдеться возити, і це теж буде дуже дороговартісно.
Ну, звичайно, що навпаки для нас це буде така повага, що в Калуші саме проводиться. Це не є великі кошти, ці медалі, чесно кажучи, але просто дійсно можна презентувати нашу громаду. Раз Анастасія Олександрівна, ви якраз, може, якраз про парк буде багато знати, там якраз цей орієнтування. Побачите.
Так само у нас минулого тижня відбулися дві наради з Міністерством освіти по розподілу субвенції, власне, по розподілу субвенції на фінансування занять із дітьми з особливими освітніми потребами. І друга субвенція – це по доплаті педагогам закладів загальної середньої освіти, які тисячі, які будуть отримувати. Тобто деталізували нам механізм, як це нараховується, за що нараховується ця тисяча, тому такі були дієві наради у нас. Завтра у нас також у другій годині відеозустріч із представниками ДСАЙ, тому що ми минулого року зреалізували проект співпраці із Центром професійних розвитку із Верхнянською громадою. І відкрили на базі нашого управління освіти такий простір для співпраці. Вони хочуть бачити результати цього простору, і у нас буде така година спілкування завтра із ними. Ну і цього тижня подаємо до області роботи дітей членів Малої академії наук, які пройшли відбірковий тур у нас у громаді, і ми ці роботи вже завершили там із які треба було доробити недоліки, подаємо сьогодні в обласний департамент. Коротко все.
Так, надати КП «Міськсвітло» перелік закладів, де необхідно встановити додаткове вуличне освітлення.
Я маю...
Я «Міськсвітло» передам. А, ну так, я передивлюся. Дивіться, ви їм передайте, бо мене завтра не буде на нараді. Я можу листочки візьму.
Я цей. Ви розпишіть, а я залишу дівчатам загальне відділу.
5, 7, 1, 150 ламп.
150 ламп є, а ми просимо майже половину.
Ну так. Ну, але чого, якщо вони не знають, куди ставити, то чого ні? Давайте я може зразу, ми може передасте.
Ми розуміємо, що, можливо, не всі, але принаймні нехай вже лишиться.
Ну, все, ви дали перелік закладів, вони там продивляться. І вже передасте їм. Добре. Так, по конкурсу «Таланти Калуської громади» Людмила Мирославівна підготували, так? То скинете мені, я почитаю собі.
Так. Добре.
Добре, Людмила Мирославівна.
Всім доброго ранку. Заплановані заходи відповідно до плану роботи минулого тижня відбулися абсолютно всі. І крім того, що були додаткові заходи, оскільки наші колективи також брали участь у розколяді у церкві у Копанках і творчі колективи із Кропивника та Голиня брали участь у розколяді у Божому Осаді. Крім того, минулого тижня благодійним фондом «Чисті серцем» було Подаровано нам 5 планшетів для роботи у народних домах, що дуже приємно, бо попередньо вони подарували ноутбуки, і зараз ми з ними спілкувалися і по програмі, що в них передбачено, що найближчим часом також для народних домів будуть передані ще і ноутбуки, оскільки вони ноутбуки передавали для бібліотек і чекаємо ще для народних домів. Цей тиждень у нас заплановано дуже багато заходів, практично кожного дня. Сьогодні в 11 годині біля пам'ятника Романа Шухевича вшановуємо пам'ять кіборгів Донецького аеропорту.
Угу.
Так що принагідно всіх запрошуємо. Афіші також ми попередньо порозсилали, що надіємося, що люди прийдуть. Завтра в 11 годині біля барельєфу Олекси Гірника вшановуємо 47-ї роковини з моменту жертовного чину Олекси Гірника. Так само запрошуємо. І 22 січня у середу з нагоди Дня Соборності відбулася вже програма в рамках Дня Соборності у нас учора. Творчий звіт народного ансамблю пісні і танцю Прикарпаття. І так само відбудеться вже такий більш теоретичний курс «Урок Соборності» у бібліотеці о 14 годині у Центральній бібліотеці. Так само всіх запрошуємо. Афіші всі є, як на сайті міської ради, так і на сайті управління культури, у групі «Заходи».
Добре, то що пам'ятаєте, ми ще десь рік назад говорили по муралу, не по муралу більше, такі якби фрази Іздрика.
Так.
Ми десь можемо це реалізувати, є у нас таке?
Андрій Михайлович, з Іздриком я спілкувалася, він дав добро, тобто з ним вже більше не треба нічого погоджувати, авторські права. Він сказав, що все, що ви хочете, це.
Угу.
Ми десь Наталі...
Ні, дивіться, то нам треба такі, якби, ну, хочемо чи не хочемо, нам публічну площину запустити, от які фрази у нього є відомі, так, от, ну, нехай громадськість теж вибере, що б вони хотіли бачити, що було написано. Так би це цікаво було б.
Добре, до кінця тижня буде готове.
Так.
І десь з Наталією Захаровою ми обговорювали цю стіну напроти Галичанки у центрі міста, оскільки там, оголошення таке, воно трошки, щоб минуло ідею.
Угу. Давайте подивимося те, щоб, ну, то не те, що десь на захолусті було, це наш почесний громадянин, відомий на цілу Україну, щоб ми якраз вшанували деякі його там, ну, які, от як в Франківську, я бачу, там є Стус, так, і навіть є його там фрази.
Ні, ні. Так. Добре. Так що з ним, кажу, з проблем з авторськими правами, бо зараз ви бачите, що там і гурт «Бойки», бо вони також з нами співпрацюють, там потрапили у, так якби можна сказати, такі якісь перепалки по авторських правах. Тут проблем не буде, тому що тут стіна симпатична.
Добре, Галина Васильівна.
Заплановане на тиждень заходи були перед даним обставиною виконано. Ми мали 42 звернення і надано відповідні консультації. Зробили 5 заходів групових. Це було традиційно жіноча консультація, робота з вагітними, робота з батьками загиблих. Мали в Калуському політехнічному коледжі захід.
І мали ще один інтерактив у нашому центрі. Було 10 виїздів по домашньому насильству, відповідно, комплексна робота із тими сім'ями, два вебінари щодо впровадження в громаді нових соціальних послуг і ще один освітницький по стресостійкості. На кінець вдалося нам автомобіль ТЦК зареєструвати за тиждень. Тепер наступний крок МРЕО. Виникла проблема. За попередніми даними ми не мали би платити, були пенсійний збір. Тепер, вивчивши всі документи, нам сказали, що треба, тому будемо вирішувати.
А яка сума?
98 тисяч.
Ого.
Угу. Тому це затягує.
Та, ну, щось треба шукати, не платити, треба подивитися, ну що ви?
Ми вже шукаємо.
Ви для інвалідів купили і ще 98 тисяч будете платити за це?
Шукаємо. Я спілкувалася з іншими районами, які купляли машини, і як у них ситуація.
Маразм.
Передавав вам голова у п'ятницю
98 тисяч субвенцію можна знайти.
Богдан, <laughs> казав, що буде на цю сесію виносити такі ж самі проблеми.
Та це дурість. Та звичайно треба це сказати.
Так якось. Так воно наразі і є.
Ясно.
А що з питанням оформлення робочих місць для інвалідів?
Ну, там не зроблено те, що мало зробитися, я вам в деталях розкажу зараз при зустрічі, але ми теж над цим працюємо. Рівно так, як і працюємо над облаштуванням ветеранського простору. Хочу принагідно подякувати, якщо буде онлайн, ветерану Роману. Він привіз, допоміг нам стільчик в канцелярію, далі кавовий апарат, так що хлопці вже могли і каву попити у лікарні. І, ну, все в процесі, все потребує трошечки часу додаткового і можливостей тих людей, яких ми пробуємо залучати. І допомагали, звісно, також в організації волонтерської поїздки отцю Федору. Решту всі справи щодо сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, в робочому порядку.
Анастасія Олександрівна.
Всім доброго дня. За минулий тиждень парк працював у звичайному режимі, запрацювали реєстри, ми працюємо над установчими документами. Цього тижня планується закінчувати роботи по Калуш-Автодор по освітленню парку, Викорчовий ліфту.
Міськ світло. Ну.
Перепрошую, міст світла, а Калуш-Автодор, Викорчовий тінь.
Угу.
Так, і обіцяли до кінця тижня завершити також роботи. Сьогодні маю зустріч із підрядником по такому чорновому кошторису нашого скейт-парку.
Угу. Супер, подивіться.
І працюємо над проектами і будемо старатися працювати із грантами, можливо, по дитячому якомусь облаштуванню, там, качель і тому подібне.
Так, у нас, ну ви теж, як маєте бажання, підпишіться, у нас дуже багато таких груп в Телеграмі грантових, так? І дійсно є дуже багато молодіжних програм. Будемо якраз там долучатися, щоб ми якраз там працювали. Леся Остапівна.
У нас робота йде у звичному режимі. Хотіла сьогодні зупинитися на наданню статусу дитини, постраждалої від воєнних дій та збройних конфліктів. За минулий рік у нас надано таких статусів 227, 204 – це дитини осіб внутрішньопереміщених і 23 дитини зниклих безвісті і загиблих сімей. Останнім оцей місяць у нас було тільки 3 такі звернення, тому я прошу до всіх суб'єктів соціальної роботи, які мають контакти із цими сім'ями, наголошувати, що вони можуть звернутися у наш ЦНАП на вулиці Богдана Хмельницького, 52, подати звернення. Там є певний перелік документів і отримати цей статус. Наразі цей статус не підкріплений якимись пільгами чи фінансово, але у майбутньому ці діти можуть мати право на отримання компенсації, яка буде наставати з моменту отримання репарацій, що стягуються з держави-агресора відповідно до принципів та норм міжнародного права. І я дуже прошу управління освіти також у навчальних закладах зробити такі оголошення. Підставою для надання таких статусів мають діти сімей загиблих, сімей зниклих безвісті та діти внутрішньо переміщених осіб. Інші питання у нас проблем немає.
Там дітки з Попасної якась є інформація?
Ні, немає. Немає. По Новогродівці працюємо із кошторисними документами, готуємо проплати.
Угу. Добре. Ігор Дмитрович.
<clears throat> Спеціалісти добродії Калуського минулого тижня працювали відповідно до індивідуальних планів реабілітації. Відбулося друге засідання реабілітаційної комісії. Було зараховано 5 дітей, ще двоє неповний пакет документів, але, можливо, подадуть. Всього на даний час проходить реабілітацію 43 дитини віком від 3 до 18 років, з них 5 з внутрішньо переміщених. З сьогоднішнього дня добродії будуть відвідувати молодь, які старші 18 років, 26 дітей. Ну а так все відповідно до плану.
Угу. Надія Петрівна.
Реєстр фізичних юридичних осіб уже працює, тому наш державний реєстратор є на роботі. В кого якісь є питання, то можете подавати документи. Реєстр нерухомого майна на 8 годину ранку ще не Було ніяких змін, тобто працюють над тим, щоб запустити цей реєстр. Паралельно не працює і реєстрація місця проживання, тому що нема змоги перевірити. <clears throat> А так загалом за минулий тиждень до ЦНАПу звернулося 628 осіб. Найбільше це є соціальні послуги 308 послуг, реєстрація, зняття реєстрації запити 224 послуги. Тобто тут ми знімаємо, а реєстрацію ми не проводимо. Паспорти зменшилась кількість 66 осіб подало, звернулося з паспортами. І внутрішньо переміщених осіб до нашої громади прибуло 5 чоловік. Для учасників бойових дій через портал «Дія» працюємо, опція, через яку ми приймаємо, витяги формуємо, тобто вже є звернення, подають. І те, що Леся Ярославівна казала, також до нас зверталися і звертаються, ми приймаємо на цю послугу дітей.
Добре, дякую. Володимир Володимирович.
24 <clears throat> січня відбудеться засідання експертної комісії архівного відділу, на яке з метою схвалення надійшло та опрацьовано відповідно до правил роботи архівних установ документи юридичних осіб джерел формування НАФ архівного відділу, саме номенклатури справ, описи справ постійного та тривалого зберігання, описи справ з кадрових питань особового складу ліквідованих суб'єктів господарювання. Це документи діючих воєнізованої гірничо-рятувальної частини Головного управління ДСНС Івано-Франківської області, управління Державної казначейської служби України в місті Калуші, фінансового управління, документи архівного відділу Студінківської гімназії. Постійно надаємо методичну та практичну допомогу організаціям, установам та підприємствам незалежно від форми власності з питань організації діловодства та архівної справи. Початку року надійшло та опрацьовано 67 запитів тематичного, майнового та соціально-правового характеру, це запити трудового архіву. Виконано 42, в процесі 25 запитів, черговість на виконання – це початок лютого місяця. Збільшилась кількість тематичних запитів від юридичних осіб, що відносяться до сфери управління Калуської міської ради у зв'язку з проведенням аудиту бюджету громади. Допомагаємо з пошуком необхідних документів, тобто надаємо. Минулого тижня працівниками відділу контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України Івано-Франківської області здійснено 5 взаємозвірок. За результатами перевірки розбіжностей з даними первинних документів не виявлено. Ведеться поточна та господарська робота, один працівник у відпустці, архівний відділ працює в штатному режимі.
Добре, дякую. Олександр Володимирович.
Всім добрий день. Розпочали і продовжуємо приймати заяви на оздоровлення дітей пільгових категорій. Вчора у спорткомплексі «Сокіл» пройшов турнір з волейболу. Не турнір, а чемпіонат області з волейболу, де команда волейбольний клуб «Калуш» приймала команду з Національного університету і команду Козацький острів з села Марківці. Одну здобула перемогу над командою Прикарпатського університету, ну і 3-2 поступилися Козацькому острову. Футзал триває, чемпіонат і кубок вже виходить на фінішну пряму. Щодо роботи спортивної школи, то всі відділення працюють, вихованці приймають участь в різного роду змаганнях, здобувають призові місця і перемоги. Спорт-арена комунальне підприємство також працює. В основному зараз роботи проводяться на стадіоні «Хімік», оскільки зимовий період і в старостинських округах стадіонах робіт не ведеться.
Дякую, Михайло.
За минулий тиждень з державного бюджету надійшли кошти другого траншу державних соціальних допомог, з обласного бюджету фінансування не було. З міського бюджету профінансовані нараховані управлінням щомісячні виплати сім'ям загиблим за січень цього року, ветеранам ОУН-УПА доплати також за січень цього року і компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, також щомісячні виплати за січень цього року. Провели нарахування першого траншу допомог внутрішньо переміщеним особам. Всього буде таку допомогу отримувати 711 внутрішньо переміщених осіб на суму 2 мільйони 709 тисяч. Проведено 14 обстежень матеріально-побутових умов проживання. Надійшло для опрацювання 91 звернення на призначення державних соціальних допомог і 65 звернень на призначення одноразових грошових допомог за рахунок коштів міського бюджету. Прийнято 16 рішень по наданню соціальних послуг. По одній особі прийнято рішення про влаштування її в геріатричний центр, по двох дітках влаштування у Добродію Калуську, троє по територіальному центру і 10 по наданню соціальних послуг Центром соціальних служб. Звернулося 23 особи з інвалідністю про внесення їхніх даних в централізований банк даних людей з інвалідністю. Внесення цієї інформації дає право особам з інвалідністю на пільговий міжміський проїзд. Це в першу чергу квитки на поїзда і автобуси, в межах України. Звернулося, надійшло, верніше, 6 повідомлень по домашньому насильству. Перевірено виплату 22 допомог на поховання, які призначалися пенсійним фондом. До суду підготовлено 3 позовні заяви про відшкодування надміру виплачених коштів і одну апеляційну, відзив на апеляційну скаргу. У понеділок відбулася <clears throat> онлайн-нарада Департаменту соціальної політики щодо надання соціальних послуг. У вівторок Я була присутня на нараді в ОДА Департаменту соціальної політики під головуванням Людмили Сірко за підсумками роботи. І управлінню за підсумками роботи була вручена подяка Департаменту соціальної політики.
Що ми це не висвітлили ніде? Треба дати нашим медійникам, треба висвітлити.
Добре.
Наші гарно працюють. Наталя Федорівна.
Так.
Добре.
Ну і на виконком підготовлено 6 проєктів рішень і один проєкт на засідання міської ради.
Угу.
Сьогодні у нас мають відбутись під головуванням Наталії Олександрівни засідання міжвідомчої ради і координаційної ради по насильству.
Добре. Добре, Михайло, ще після наради залишиться, там десь на 9:30 має дружина пораненого військового прийти. Якісь там проблеми з отриманням допомоги. Давайте розберемося по місцю зараз. Ілля Михайлович.
Ну, консультативний пункт працює в штатному режимі. За минулий тиждень було 11 звернень. В основному переважна більшість – це зниклі безвісти. Їх кількість, на жаль, збільшується. Ну, ми працюємо в такому режимі комунікації зі всіма службами, з сусідніми нашими громадами. Зокрема, до нас вже приїжджають приймати досвід. Була делегація з Рогатинщини, дуже були задоволені, хоча й обмежені в часі. Є домовленості з інших громад, вже кілька таких прохань. Так що будемо працювати з сусідами, будемо розширювати свою таку сферу роботи. Ось на цьому тижні ми з Миколою їдемо на форум «Про що думають ветерани».
Угу.
Ось в Івано-Франківську. Я думаю, що це буде цікаво і важливо послухати.
Обов'язково. У нас всі дещо проводять, їздять, так, на Франківськ, Київ, так, теж проводять обов'язково це.
<laughs> І здоров'я було.
Ну, <laughs> час.
Так, ну, в основному все в робочому порядку. У мене все.
Може, теж залишиться, якраз, якщо ця дружина прийде зараз, то не буде. Надія Михайлівна.
На обліку територіального центру 1153 особи, надано за минулий тиждень 897 соціальних послуг, складено 26 актів обстеження матеріально-побутових умов проживання осіб, що звернулися до міського голови із заявою про виділення матеріальної допомоги через рішення виконкому. Здала для розгляду на виконавчому комітеті один проект рішення щодо опікунства. Одна особа звернулася за цей місяць. Було нещодавно звернення Надії Богданівни щодо плетіння сіток. Ну, слухачка університету третього віку активно залучені виявляються до тої роботи. Я просто спитала, та ми ходимо, я хотіла запросити, та ми ходимо, кажуть. Ну, небагато, але чоловік 4-5 ходить, таких, що постійно.
Працюємо зараз, сьогодні співпрацюємо з Карітасом, 45 наборів промислових товарів мають дати, ну там вони дуже такі жорсткі вимоги ставлять. Це має бути 65+, не інакші люди, і тільки одинокі, тобто в них навіть не має бути ні внуків, ні взагалі нікого. Таких осіб ми назбирали 45 чоловік, і будуть вони мати ці промислові товари, і 9 осіб на памперси записали. Ну і післязавтра привітаємо з 80-річчям нашу підопічну одиноку.
Наталія Василівна.
Всім доброго дня. Я на минулому тижні брала участь, була у відрядженні, брала участь у третій мережевій події проекту «Стійкі та інклюзивні громади України», де були запрошені представники ветеранських організацій, органів місцевого самоврядування. Дуже цінний досвід був для мене. Це обмін досвідом роботи фахівців супроводу ветеранів Берестинська громада Харківської області. Дана громада знаходилася в пілотному проєкті, на них відпрацьовувалася фактично вся робота. І ці особисті знайомства, і хочу на робочій нараді зустрінемося, передам. Дійсно, я захоплені, як працюється і буде далі громаді. І ця можливість, ця поїздка дала мені зрозуміти фактично, як би це все мало відбуватися.
Олег Васильович.
Сьогодні проводимо засідання о 10-й годині позачергове виконавчого комітету. На порядок денний виноситься два питання про довіреність на підписання договорів від виконавчого комітету та житлові питання. О 2-й годині відбудеться засідання адміністративної комісії. Також у суботу ми провели ініційоване мешканцями міста громадські слухання. Сьогодні опрацьовуються матеріали для розміщення на сайті. І також працюємо з дорученнями, рішеннями слухань для їх подальшого втілення.
Угу. Дякую. Надія Богданівна.
Я також хочу запросити сьогодні на 11 годину на вшанування героїв-кіборгів. Повторно запросити, а не зігнати. Я хочу сказати, офіційно зараз сказати Андрію Михайловичу, що десь двічі згадано моє прізвище і на громадських слуханнях, і в соціальних мережах. Я категорично заявляю про те, що я таким не займаюся. Я дійсно часто буваю на нарадах керівників закладів освіти. Я дійсно розповідаю і розповідала про те, як формується тариф. Я так сказала, повідомила про те, що були громадські слухання, але ні в якому разі не зганяла і не заставляла будь-яких педагогічних працівників, керівників іти на ці громадські слухання. Лілія Олексіївна присутня. Навпаки, Коли мене запитала одна з керівників, чи вважаєте ви, що нам потрібно ГПТ, я сказала, що я такого рекомендувати не можу. Це перше. Друге, було заявлено, що в 2021 році педагогічні працівники мали 30% престижності, ми зменшили до 5, також це неправда.
Ну, добре, про громадських ми окремо потім поговоримо ще і в прямому ефірі. Так. Добре.